Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову я, бабка Люся, та астропрогноз по місячному календарю на суботу, на друге листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Новий місяць, місяць у Скорпіоні, день місяця другий. Бачите, як співпало? Це буває дуже-дуже рідко, коли день сонячний співпадає із днем місячним. От бачите, друге листопада і другий місячний день. Значить, повезе. Субота. Цей день тижня любить економних. Якщо ви із їхнього числа, заплануйте в суботу шопінг, купите все необхідне, не переплативши ні копійочки. Встоїте перед спокусами прилавків та вітрин. Тверезо розсудив, що без цього та без того можна обійтися. От, побутова техніка, куплена в суботу, довгі роки прослужить вам вірою та правдою. Другий місячний день. Що б не з'явилося у вашому житті сьогодні, все необхідно прийняти, оскільки зараз доля посилає найнеобхідніше. Все послане обов'язково стане в пригоді у ближайшому майбутньому. Не можна вдаватися до гніву, до негативних емоцій та уникати треба конфліктів. А іще друга місячна доба – дуже емоційний день. В цей день треба проявляти тільки позитивні емоції, доброту, щедрість, гостинність. Контролюйте свої думки, направляйте їх у позитивне русло. Ця доба предназначена для того, щоб почати реалізовувати ті плани, які складали в першу місячну добу. А якщо перша місячна доба занадто коротка, то і в другу також можна складати плани на цілий місячний місяць. Головне, щоб потрапити в потік природних місячних ритмів, і тоді все задумане вами буде реалізовуватися саме по собі. Добре розпочати нові великі освітні програми, приступати до вивчення нових предметів, видавати нові закони. У цей день варто довіряти своїй інтуїції, і тоді зможете зрозуміти, з ким вам треба спілкуватися, а з ким ні. Подумайте про це. От. Друга місячна доба, символ якої – ріг достатку. І в цей день нам хочеться получати все й відразу. І бажано, не доклавши ну ніяких зусиль.
Емоція цього дня одна – жадібність. Хороший день для того, щоб закласти фундамент благополуччя, якщо ж особисте збагачення не є метою вашого життя. Добре буде в цей день починати оздоровчі практики, зв'язані з фізкультурою та спортом. Розгрібіть від сміття все і на присадибній ділянці, і в дворі, і в хаті, і в шафі, і впустіть в своє життя достаток. Так і кажіть йому: любий достаток, я тебе запрошую до себе, тобі тут буде добре. В особистому житті все може бути як дуже добре, так і дуже погано, тому що у другий місячний день у нас дуже сильний настрій на отримання, на отримання подарунків, компліментів. І якщо ми їх отримуємо, то все прекрасно. А якщо ні, то можуть бути образи та конфлікти на рівному місці, просто тому, що ми обманулися в наших очікуваннях. А ще у нас місяць у Скорпіоні. Не розпорошуйтеся на балачки, не тратьте свою енергію задаром. От, постарайтеся бути не дуже активними у спілкуванні. У місячний період знаку Скорпіону загострюється сексуальна чутливість. От. Цей час відзначається іще й активізацією розумового процесу. Загалом, завдяки підвищеній інтуїції. Виконання любої роботи, побутових проблем відбувається інстинктивно. У дні Скорпіона ми просто знаємо, як нам поводитися в тій чи в іншій ситуації. Ціленаправленість та впевненість у власних силах при внутрішній зацікавленості дадуть можливість досягти певної наміченої мети. У цей період люди стають скритними, але відчувають потребу в емоційних переживаннях. У ці дні може проявитися скрита затаєнна енергія пристрасті. Можуть себе проявити оті глибинні процеси страждання і болю. Якщо ж ми про це будемо знати і розуміти, що це вплив місяця в Скорпіоні, нам буде легше з цим справитися, тобі ж трансформувати ці енергії у більш позитивні почуття. От чи відчуття, нам треба буде не просто справитися із цією енергетикою, а перетворити її, переродити в енергію сили. Скорпіон – це знак води, вода – це печаль, печаль – це сльози, набряки – це печаль, кісти – це печаль. Любі мої, попрощайте печаль у дні Скорпіона, це принесе дуже важ-, велику користь, тому що цей день, от він просто відповідає за водну стихію, і тому попрощать саме печаль буде дуже-дуже корисно.
А з вами я прощаюсь до завтра. Я вас люблю. Я вас ніжно обнімаю. Я бажаю вам міцного здоров'я. Я щиро вам дякую за ваші перегляди, за ваші вподобайочки, за ваші коментарі, за ваші підсказки, за ваші поради. Я всі їх читаю. Простіть мене, будь ласка, якщо я не встигаю відповісти на всі коментарі, я буду старатися. Просто їх так багато, що я ну, стараюся вибрати самі-самі такі, ну, актуальні. Я люблю вас. З вами була Бабка Люся. Побачимось завтра. На все добре.